Вітаю, шановні аграрії, фермера, хлопці, дівчата. Ви на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І з вас насамперед подобайка і підписка, а з нас чіткий і якісний професійний контент. Мова сьогодні піде, друзі, про що? Незважаючи на цей зимовий килим, на оці морозяки, які зараз тривають, да? Річ сьогодні піде, друзі, про царя полів, про соняшник. Ви бачите, як в цьому році повелось вперше в історії України вартість соняшнику пересягнула позначку тридцять тисяч гривень за одну тонну. Ну, розумієте, отримавши чотири тони соняшнику, це можна отримати при такій ціні сто двадцять тисяч виручки, друзі. При витратах там сорок тисяч, вісімдесят тисяч можна відкласти, інвестувати в що хочеш. І в техніку, і в добрива, і в науку, і в технології, і в систему захисту. Ну, соняшник дійсно це паличка-виручалочка, погодьтеся. Але сьогодні дуже багато, от в зимовий період, багато перечитуєш літератури, дивишся різні інформації, розумієте? І багато сьогодні схиляється, я бачу, що проблема низької врожайності соняшнику – це в тому, що ми його надто рано сіємо, він потім попадає в заморозки, в приморозки і не дає хорошого результату. Але, друзі, насамперед я хочу вам сказати, необхідно орієнтуватися на багаторічні дані, розумієте? Я в своїй практиці висівав соняшник на площі більше ста тисяч гектар. І зробили ми з своїми, ну, колегами, агрономами такий висновок, що ранні терміни сівби соняшнику, що значить ранні? Ну, це для різних регіонів по-різному, розумієте, південь – це одне, західна частина України інша, центральна, але десь це кінець березня, початок квітня місяця. Тобто сівба десь до десятого квітня. Коли в ці терміни висівається соняшник, є сприятливі умови, фізична стиглість ґрунту дає можливість. Ми пройшли, зробили холодовий тест, висіяли холодостійкі гібриди. Так от ранні терміни сівби, друзі, дають ліпші, кращі, високі прибуткові результати. Я по соняшнику отримав, друзі, більше шести тонн з гектару і на немалій площі. Це шістдесят два центнера, розумієте? І бажаю вам отримувати разом з нами такі врожаї, друзі. Але давайте орієнтуватися, ну, десь на три з половиною, чотири з половиною тонни, в середньому чотири тонни – це хороші результати. Але все-таки хочу ще раз повторити, що от більш ранні терміни сівби, але фізично стиглий ґрунт. Да, температури всі чекають там плюс десять, плюс дванадцять на глибині п'ять сантиметрів, тобто на глибині сівби соняшнику. Але не завжди це буває. Чому все-таки ранні терміни сівби, вони кращі для соняшнику, друзі? Через те, що в цих умовах Краще розвивається коренева система. Соняшник може розвивати кореневу систему до трьох метрів. Я розумію негативи, там винос вологи, да, і все інше, але це інша тема, розумієте? Ми говоримо про результат, про врожай соняшнику. Так от, друзі, необхідно все-таки, можливо, і в господарстві закласти такі досліди в цьому році. Візьміть при можливості, посійте три терміни. Це десь термін, якщо дозволить погода, ґрунт фізично достигне. Е, кінець березня, початок квітня, потім середина квітня, а потім, можливо, початок травня. Минулий рік, друзі, ну це досить низький врожай соняшнику в Україні. Ви пам'ятаєте, із тими е, трьома, трьома чергами холодів, особливо дві черги квітня місяця, у нас е, терміни сівби соняшнику затягнулися, ми його висівали майже весь травень. Дехто сіяв ще й на початку червня місяця. І результати негативні при пізніх термінах сівби, друзі. Я рахую, оптимально це посіяти всі площі соняшнику десь до першого травня. Це буде, буде супер просто. Закінчити. Кукурузку можна сіяти і до двадцятого травня. Це абсолютно нормально. Там ФАО регулювати і все. А соняшник, друзі, бажано висіяти все-таки е, в більш раннішні терміни. Краще розвивається коренева система, це раз. А насамперед, друзі, це фотосинтетична активна радіація. Соняшник володіє досить великою листовою пластиною, вегетативною масою. І оця сонячна радіація, яку потім він на себе асимулює, тобто поліпшується фотосинтез, ріст і розвиток в зв'язку з цим, формування генеративної маси, тобто кошика. Кошик формується, нормально запліднюється, нормального розміру, там двадцять сантиметрів, навіть двадцять два. Не потрібно там, щоб був такий, да, як руль в машині. А потрібно десь двадцять двадцять два, і щоб насіння добре зав'язалося. І оцей якраз термін, оцей сонячна радіація, друзі, найбільш активна, це друга половина травня місяця, перша половина червня. Тобто в цей період він повинен, повинен акумулювати сонячну оцю радіацію, активність і е, сформувати нормальну генеративну частину, тобто закласти бутон і потім кошик. Коли соняшник починає квітувати десь уже з двадцятого червня, десь із двадцять п'ятого і закінчує десь десятого липня, друзі, це супер. А коли ми затримуємося з сівбою, сіємо його вже в травні місяці, після п'ятого, після десятого травня, він потім може квітувати навіть цілий місяць, розумієте? Весь липень. І тоді і запліднення, і рівномірність розвитку погана дуже для рослини. І він формує набагато нижчий результат. Тобто, за власним спостереженням, друзі, і я скажу, що дійсно є досить тісна кореляція. Нехай в коментарях науковці поправлять, хто дійсно займається Вивченням фізіології розвитку соняшнику. Не просто так, да, для хайпу, е, ті, які от хочуть написати, що вони великі фахівці, друзі. Дійсно, фахівців багато сьогодні по соняшнику, але потрібен і результат. Результат, розумієте? Вінницька область, Бершадський район, дві тисячі чотирнадцятий рік, з площі три тисячі гектар, середня врожайність соняшнику п'ять тонн з гектару. Це абсолютно, я пам'ятаю ці результати. Пам'ятаю той гібрид Конді, суперовий гібрид соняшнику, я його люблю найбільше. Ну просто він валив, друзі, деякі поля давали майже під шість тонн. Буду завершувати. Морозно все-таки, зимно, але ще раз хочу вам порадити, друзі. Орієнтуйтесь на більш ранні терміни сівби. Зробіть все, щоб соняшник зійшов вже в квітні місяці. Е- заморозки, ви скажете. Друзі, сходи соняшнику сучасних гібридів можуть витримувати заморозки до мінус десяти. Подивіться на падалицю, на пшениці. Уже морози такі, приморозки мінус десять, а потім е- відлига, і він нормально себе почував. Тому ви не орієнтуйтеся і згадайте на своїй практиці, коли ви втрачали соняшник із-за заморозків, наприклад, чи за приморозки весняний період. Ось про це необхідно говорити. А все-таки необхідно думати за результат. Це і раннє дозрівання, і краще накопичення олії, і е, можна навіть і десикацію уникнути, але насамперед уникаємо хвороби. Суха гниль, склеротинія, фомопсис і все інше. Тому оце така інформація. Готуємося до сівби активно, плануємо і рекомендуємо вам більше дивитися відео на нашому каналі, ставати спонсорами.
До речі, у нас класні вебінари. І не один є.
Як завжди, Маргарита Миколаївна підсказку в нас дала. У нас по соняшнику маса класних вебінарів, і їх можуть переглянути спонсори інтенсивної вищої технології, де ми розповідаємо про все. І про оцю кореляцію сівби соняшнику, і про систему живлення, як відрегулювати її в зв'язку з різними термінами сівби, з ранніми, середніми, пізніми, як захист планувати, розумієте? Все це важливо. А на соняшнику можна отримувати, друзі, колосальні гроші. Ціна завжди буде. Україна займає в світі друге місце по площам сівби соняшнику. І в Україні найкращі хлопці і дівчата-фермера, які люблять цю культуру і правильно займаються разом з нами. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.